У п'ятницю двадцять сьомого січня у Луцьку у Кафедральному соборі Святої Трійці відбулося прощання із двома героями, які віддали своє життя, захищаючи Україну – Олександром Нагорним та Іваном Гнатенком. Із захисниками прийшли попрощатися сотні людей – знайомі, рідні, побратими та просто небайдужі лучани. Воїни віддали на війні найдорожче, що мали – своє життя. Лучанин Нагорний Олександр Васильович тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження був призваний на військову службу по мобілізації двадцять першого травня дві тисячі двадцять другого року на посаду водія відділення протитанкових керованих ракет. Захисник загинув вісімнадцятого січня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України. Мешканець села Шепель Луцької міської територіальної громади Гнатенко Іван Іванович тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження проходив військову службу за контрактом із дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцятого року. Воїн загинув двадцять третього січня у районі населеного пункту Курдюмівка Бахмутського району Донецької області. Щирі співчуття родині та побратимам загиблих воїнів. Вічна пам'ять героям.